Чуєш, Феррі бачі, не мож бутерброд з ковбасою у гувіня їсти.
Я туди переверну, або ніхто не видів.
Або начальник наш ще той жлоб, чесне слово.
Хоть би нас на корпоратив у ресторан закликав.
Так, так, або ні, ні, йому бограч треба, бограч.
А? Що позереш?
Е, ти в інстаграмі не така малобола.
Родиш трьох дітей, поговоримо. Я ти кажу, Мар'яну, дораз ми тобі ту машину розтаможимо раз-два, у мене той шовгор робить Вітьку здорову, як се маєш, ну, поможи, чим поскорше. Слава Ісусу Христу вам.
Ммм, клас! Лем давайте чим поскорше, добре?
Зробимо скоро.
Чесно?
Дуже скоро. Все, що він той самий бистрий.
Позирай, Андрійку, це все твоє. Тепер ти мер Мукачева.
Мамко, такі вертольоти мав після гостини.
А ти, Іванку, попробуй порахувати слоненят.
Мамко, який до фраза слоненя тазик несе.
Біжу, біжу. Няньку, няньку, а чом я дерев'яний дітвакса получив?
Бо матір ти гідриво у постели. Дораз заспіваву. Чіка, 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 ти спела я клубніка.
Це тятю, тут такого не слухають.
Треба було Марину і компанію співати.
А, херня, не псалтиря.
Чуєш, кокоте, це вже Словакія.
Нет, хлопці, це чоп.
Пацана, копаємо в другу сторону.
Віні, Віні, що тут таке бардак у тебе?
Мене вчора гостина була.
А то що у тебе?
Ліпше не пробуй, ти ще малий. Свиню, я ти казав, не пробуй, то пацана з Мукачева привезли. Ну, ти чуєш, Пікачу, моя жона вчора пішла на базар та купила собі топанки за чотири тисячі гривню.
Кіко, кіко!
Ну, тіко, тіко много.
Ага!
Значить, слухай сюди, таранька, ще один такий нераст, я ти кіла повберу, повім, що так і було.
Котам!
І се я, почтальйон Пересечкін, приніс протокол, ви коли машину розтаможувати будете? Бля.
Бля.
Слухай, зря ми його так. Може, дійсно розтаможити треба було?
М, Нич нам не накладай, молим за болгарков зайшли.
Так раз у році зайдете і нараз біжите геть. Що вам класти?
Ну йоу, мені то що є.
А мені різотто кіть мож.
Слухай, ти свиня у всіх смислах.
Короче, сто метрів йдеш, а пак далі словаки.
А, а там мене точно когось стріне.
Іди, іди, нич не бійся.
А то так має бути.
Да-да, то за тобою маршрутка. Добрий день, це квитанція за газ вам.
О, батьківські плечі, де такі гроші, та й ми тільки не могли напалити, но! Та й ми дривами палиме. Йой. Оксано, то щось в дуба вдарило, ноги забери. Я за цю Фабію дав за розтаможку дві п'ятсот євро, бо ти мені ту й ноги на панель клала, ні?
Ой-ой-ой, перебач, будь ласка, я посповідався.
Обязательно.
Нової криси. Цілу фуру цигаретлів і мені нич. Хлопці, давайтеся ділити. Антоне, Антоне, пішли копати поле. Антоне, Антоне, пішли копати поле.
Тілі-тілі, тралі-валі. В мене нянько в Португалії, так що йдіть копайте самі, а я дому, а я дому.